Після чого вона сказала, що якби я не була одружена, я би з радістю вийшла би за вас заміж. Якщо брати результати за останній рік, то команда в середньому обробляє близько 8 тисяч дзвінків на місяць. Що вас ковід також підкосив, вас відправили на вулицю працювати. Мотивує та надихає мене результат, бачення того, що якісь задачі або дії, які були зроблені мною, вони приносять результат та користь. Привіт, мене звати Яна Сич, я працюю керівником однієї з команд голосової підтримки користувачів. Суть моєї роботи полягає в тому, що я працюю з командою, яка підтримує користувачів голосом, організовую їх роботу, підтримую, мотивую та розвиваю. В компанії я працюю майже 5 років. Прийшла я на позицію менеджера підтримки бізнес-користувачів. Далі працювала з запитами першої лінії менеджерів і через 2 роки від початку своєї роботи пройшла конкурс і зайняла позицію тімліда, на якій працюю і на даний момент. В моїй команді активно працюючих людей на даний момент 8. Дві дівчинки знаходяться в декретній відпустці та середній досвід роботи близько 3 років. Якщо брати результати за останній рік, то команда в середньому обробляє близько 8 тисяч дзвінків на місяць. За останній рік такий найбільший рекорд – це трохи більше 1300 дзвінків на місяць. За останні декілька місяців це було близько 2 годин, навіть трошки більше 2 годин з одним клієнтом. Ну, для мене коротка розмова – це там до 1 хвилини. Таких розмов у нас є досить багато, так як менеджерам вдається до хвилини якісно допомогти і вирішити питання користувачів. Після кожної вхідної розмови в користувачів є можливість поставити оцінку і далі, в залежності від оцінки, залишити голосовий відгук, тобто коментар. Це може бути як якась вдячність, і також якісь моменти, які вони нам підсвічують, на які ми, звичайно, звертаємо увагу. Впливають вони наступним чином. Якщо ми говоримо про позитивні оцінки, то, звичайно, вони мотивують, надихають і дають розуміння менеджерам того, що їхня робота вона оцінена, вона була зроблена якісно і вони продовжують працювати в тому ж напрямку. Якщо говорити про негативні, такі також є. Ми, звичайно, їх всі прослуховуємо, беремо до уваги, рефлексуємо, що можна було зробити краще, що змінити, щоб наші користувачі залишались задоволеними.
Найбільше в роботі мені подобається те, що я можу бути собою. У мене є завжди змога розвиватися, працювати в класній компанії, взаємодіяти з крутими колегами, виконувати ці цікаві задачі та проекти. Тут хотіла би сказати про досягнення своєї команди. В мене в кожного менеджера є KPI, це метрики, за допомогою яких ми можемо відстежувати успіх. І в команді є люди, які, наприклад, не роблять помилок в щомісячних тестуваннях довгий такий тривалий час. Також ми на регулярній основі прослуховуємо дзвінки, і є ті, які не допускають помилок в розмовах, тобто відповідають всій нашій структурі дзвінка. Також є ті, хто обробляють найбільшу кількість дзвінків або найшвидше опрацьовують дзвінки там, або заповнюють дані після розмови. Так, ну, цікавих історій насправді багато. Згадується те, як користувачі, отримуючи якісну підтримку, допомогу, просять у менеджерів їх там якісь контактні дані, адреси для того, щоб відправити вдячності. Зазвичай це якісь там, вони говорять про солодощі. Також була цікава історія, коли до нас зателефонувала жінка, в неї була досить складна ситуація, але менеджер максимально терпляче і якісно допоміг їй, після чого вона сказала, що якби я не була одружена, я би з радістю вийшла би за вас заміж. Тут важко відповісти однозначно, я за баланс. Насправді вдома постійно працювати досить нудно, не вистачає комунікації з колегами, тому декілька разів на тиждень я приїжджаю в офіс. Мотивує та надихає мене результат, бачення того, що якісь задачі або дії, які були зроблені мною, вони приносять результат та користь. Я пишаюся тим, що вони якісно, професійно надають консультації навіть в умовах, в яких вони знаходяться. І також іноді здається, що менеджери голосової підтримки тільки приймають дзвінки, але насправді за цим йде величезна робота. Вони, звичайно, приймають вхідні дзвінки, але також опрацьовують письмові кейси і надають відповіді, тобто роблять вихідні дзвінки. А також вони працюють в режимі постійної багатозадачності, так як мають моніторити різні новини, якусь інформацію, якісь зміни, технічні проблеми, які час від часу трапляються, щоб надавати якісну і, знову ж таки, актуальну інформацію на момент звернення користувачів. Щасливою мене робить розуміння того, що рідні і близькі мені люди здорові, а також я відчуваю себе щасливою, коли подорожую та відвідую нові місця.
Ранок не уявляю без чашки кави або чаю. Взагалі я люблю активний відпочинок, але також люблю проводити час з друзями, ходити в кіно, театри. Все. Якщо говорити про фільми, то можу пригадати «Вбивство в Східному експресі», «Зелена книга», «Аудитор», а взагалі я люблю трилери. Так, користуюся. З останнього ми з чоловіком продавали автошини. Так, коли я тільки починала свою кар'єру, навіть ні, трошки пізніше, вже коли почався ковід, ми працювали з дому, я пам'ятаю, це було літо, і вдома не було в нас кондиціонера, я вімкнула вентилятор. І він дув навпряму на мене, я була в розмові, і як виявляється, користувач чув вітер якийсь, і він мені задає таке питання, що вас ковід також підкосив, вас відправили на вулицю працювати. Ми вдвох з ним посміялись, і от така історія закарбувалась в пам'яті. OLX для мене – це про людей та їх підтримку.